Першого червня радісний та прекрасний ювілейний день народження, шістдесят п'ять років, святкує дорога бабуся та свекруха Вотьканич Марія Юріївна, яка проживає у селі Лази Закарпатської області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилають внучки Христина та Антоніна, а також невістка Наталія. В радісний та світлий день народження хочемо побажати вам щасливого сьогодні та радісного завтра, красивих мрій та їх здійснення. Хай кожен день повниться веселими та милими відчуттями, гарним настроєм, задушевними зустрічами та плідною працею. Щастя вам, радощів у домівку, здоров'я та благополуччя родині, натхнення та творчості для душі. Хай сонце заглядає у вікна, а щастя в серце. Нехай все, що ви побажаєте сьогодні, неодмінно збудеться, а доля дарує вам приємні сюрпризи. Щиро вітаємо із прекрасним ювілеєм!
Простелилася долі доріжка у незнаную синюю даль. І якщо на обличчі усмішка, то нехай вже не буде печаль. І якщо в тебе серце велике, безкорисна і щира душа, бо сторицею верне до віку, то нехай же роки не спішать. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоби радісна доля, доля мандрувала стежками легкими, широкими, щоби люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди, схилилось над Мрією. І якщо доленосна доріжка розійшлася у різні боки, і якщо сумніваєшся трішки, не спіши, не роби помилки, зупинися і серцем послухай, там, де совість, там вигод нема. Стань людиною сильною духом, далі доля підкаже сама. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб і радісна доля, доля мандрувала стежками легкими, широкими, щоби люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашею мрією.